Слідкуйте за моїм обличчям, як воно буде дуже швидко змінюватись тільки завдяки окулярам. І зараз окуляри з прозорими лінзами — це дуже модно, і ви можете теж так змінювати своє обличчя і впливати на оточуючих. І так, м-м, класне, підтягнуте, інтелектуальне обличчя. Дуже таке досить строге. А це я вже така е, м'яка і, похоже, на мене можна тиснути. Ці м'які лінії теж роблять моє обличчя досить м'яким і добрим. М-м. Тут же з'являється характер. А це я вумне і стильне. Це такий чистий одеський вайб. Ну, я б сказала, умне і красиве. Ну, це все окуляри. Я вам говорю, це все окуляри. Такі інтелігентні і стильні. І кожного разу моє обличчя виглядає по-іншому. Така м-м, трошки зі странностями. Фея вийшла. Це теж про спокій, надійність і доброту. Ну, що скажете? Працює?